Let's start from a very, very general.
Розпочнемо з дуже загального питання. Яка мета санкцій, запроваджених США проти Росії?
On Russia, we're trying to do three things.
З Росією ми намагаємося зробити три речі за допомогою нашої програми санкцій. Ми позбавляємо Росію ресурсів для ведення війни. Ми зменшуємо залежність наших партнерів від Росії, і чудовим прикладом цього є рішення ЄС не імпортувати російську нафту, що зменшує вплив Росії. Також ми намагаємось підтримувати доступність російських товарів, особливо на глобальному півдні, але російські харчові продукти, добрива та нафта продаються не дорожче цінового обмеження. Усе це ми хочемо продовжувати. Отже, це баланс. І я вважаю, що табурет на трьох ніжках є найстійкішим видом меблів. І це те, що ми будуємо, це те, що ми намагаємось зробити за допомогою санкцій проти Росії.
That's what we're trying to do with the sanctions on Russia.
And do we have any understanding of
А чи маємо ми розуміння того, наскільки вони ефективні? Адже Іран, Північна Корея, Венесуела також піддаються жорстким санкціям, але ми не бачимо особливих змін.
Much change in the behavior?
But I think we have to recognize this, each situation is
Я вважаю, ми повинні визнати, що кожна ситуація унікальна, і дана ситуація стосується припинення війни, цього невиправданого вторгнення. У цьому контексті я вимірюю наш успіх двома речами. По-перше, чи ми бачимо вплив на полі бою? І по-друге, чи ми зменшуємо кошти, які Росія отримує на відновлення своєї здатності воювати? Крім того, ми вважаємо, що санкції є важливим способом привернути увагу до злочинності, яка притаманна цьому вторгненню. Тому ми запроваджуємо наші санкції щодо осіб, відповідальних за викрадення дітей з українських родин, за участь в анексії територій, і за катування, і за знущання, і за інше. Тож ми намагаємось викрити кожен елемент дій Росії і обмежити її здатність стверджувати, що поведінка росіян є нормальною або законною. Чи бачимо ми наслідки на полі бою? Так. Росія не в змозі вести сучасну війну, і це значною мірою тому, що їй не вистачає сучасного комунікаційного обладнання, необхідної електронної техніки, обладнання для позиціонування, усього необхідного для ведення мобільної, швидкої, рухомої, точної війни, яку Україна, наприклад, починає вести. І це значною мірою тому, що Росія залежить від світової торгівлі багатьма ключовими компонентами сучасної війни. Вона не може отримати їх так ефективно, тож це справжня проблема для неї. Чи стало в Росії менше грошей? Абсолютно. Один зі способів поглянути на це з точки зору, скажімо, витрачення готівки.
Коли почалася війна, хтось міг сказати президенту Путіну, що у 2022 році він може розраховувати на витрати 850 мільярдів доларів США, і він витратив багато з них.
Does Russia have enough money? Absolutely. One way to look at this is in terms of spending cash, like ready money. When the war started, and there are different ways to do this, but here's a good way.
Цього року та сама людина приходить і каже: ми вважаємо, що цьогоріч ви можете витратити приблизно 220 мільярдів доларів.
When the war started, someone could say to President Putin, in 2022, you can expect to have 850 billion US dollars to spend.
То що ж трапилось? По-перше, вони витрачають величезні суми, щоб утримувати свою економіку на плаву.
And they spent a lot of that. This year, the same person will come in and say, this year we think you have about $220 million to spend.
Ви знаєте, їхній ВВП впав менше, ніж багато хто очікував. Але це тому, що держава оплачує оборонне виробництво і платить людям, щоб вони служили в армії.
So what happened? Well, one, they're spending a huge amount to keep their economy afloat.
Все це додає до ВВП. У перспективі це не дуже продуктивно, але вони це роблять за допомогою їхніх резервів.
Their GDP has gone down by less than what many people expected, but that's because the state is paying for defense production and paying people to be in the military.
Водночас вони намагаються витрачати гроші на підтримку цивільної економіки. З такими витратами їхні основні ресурси минулого року впали в підсумку до кінця року на понад 60 мільярдів доларів.
All of that adds to GDP. It's not very productive over time, but they're doing that.
Це справді чудово, адже вони також заробили рекордну суму через зростання цін на нафту та харчі, які є основними експортними товарами.
Their reserves as a result of this, at the same time they're trying to spend to keep the civilian economy going. So pensions went up, other expenditures.
Тож вони заробили більше, ніж будь-коли, але зменшили свої заощадження на 60 мільярдів доларів.
So with that expenditure, their core reserves dropped last year by the end of the year by more than $60 billion.
Це залишило їм, можливо, 580 мільярдів для витрат.
That's really remarkable because they also made a record amount because of the increase in oil and food prices, which are their main exports.
300 мільярдів із них знерухомлені за межами Росії, тож виходить близько 280. Приблизно третина в юанях. Відтак вони можуть торгувати з Китаєм.
So they made more than ever, but they spent down their savings by $60 billion.
Це важливо, але це не допоможе їм глобально. Третина в золоті.
That left them with maybe 580 billion to spend.
Ви знаєте, що вони не можуть витрачати золото. Тож у них залишається приблизно третина, це 100 мільярдів.
So what happened? Well, 300 billion of that is immobilized outside Russia.
Крім того, я перепрошую за урок математики, але я думаю, що людям корисно бачити математику.
So it's about 200 billion. About a third of that is in yuan or renminbi, so they can trade with China.
Цього року вони очікувано зароблять від свого експорту вдвічі менше, ніж минулого.
Important. It's not very helpful globally.
Подивіться, наприклад, на ціни на нафту.
A third is in gold.
Якщо ви дивитесь місяць за місяцем, вони заробляють на нафті на 47% менше, ніж минулого року.
Okay, they can't spend gold. And so then they have about a third left. It's 100 billion.
Отже, якщо додати цю суму, а це приблизно 100-120 мільярдів, які вони мають, буде приблизно 230 мільярдів доларів.
Then on top of it, and I apologize for the math lesson, but I think it's helpful for people to see the math. This year, they're going to make half as much from their exports as they made last year.
Почали минулого року з 850, а зараз ось так. Це означає, що час не на боці Росії.
So we already see, for example, oil prices, if you go month to month, they're making 47% less from their oil expenditures than they were last year.
Тепер я хочу бути реалістом щодо цього. Росія все ще в змозі відправляти військових на поле бою. Вони все ще виготовляють певну кількість ракет на місяць. Вони досі використовують їх для атак на цивільні цілі в Україні.
So if you add that amount, which is about 100, 120 billion, to the 100, 120 billion they have, that's about, say, $230 billion.
Це жахлива війна. Але Росія набагато менш військово спроможна, ніж була б за відсутності економічних кроків, які зробила коаліція.
They started last year with 850, and now it's that.
Well, that's great if you see the results that the sanctions impact on Russia.
Це чудово, що ви кажете про результати впливу санкцій проти Росії на полі бою.
What's next? Is the U.S.
Але що далі?
government going to stop here, or do you anticipate any further widening the scope on some of those
Чи збирається уряд США зупинитися на цьому? Чи ви плануєте розширювати перелік деяких із цих товарів?
It's not, yeah, I will continue, and I think the Situation for Russia will just
commodities that you just
Так, це триватиме, і я думаю, що ситуація для Росії буде лише ускладнюватися.
get more I'm not going to preview specific actions, but it's the U.S.
Я не збираюся передбачати конкретні дії, але США та всі партнери Великої Сімки, отже, найбільші економіки світу, та ще три десятка країн, найбільший економічний блок у світі, об'єдналися, щоб сказати: Росія повинна залишити Україну, і ми будемо продовжувати закручувати гайки з економічного боку, поки цього не станеться.
and all of the partners. So it's all the G7, so the largest economies in the world, plus another, say, three dozen or so countries, the largest economic bloc in the world, have all come together to say Russia needs to leave Ukraine, and we'll continue tightening the
Однією з цілей було зменшення нашої залежності від Росії.
screws on the economic side until that happens.
Багато країн Європи більше не купують газ у Росії.
That's why, remember I said what the purpose was. One of them was to reduce our reliance on Russia.
Закупівля нафти впала. Ми не купуємо нафту, Велика Британія не купує.
Now that, many countries in Europe no longer buy gas from Russia, oil purchases are way down.
Тож раптово важелі впливу Росії на нас різко зменшуються. Це величезний провал з боку Росії, і тому тепер ми маємо більше свободи, аби вживати інших заходів, рухаючись вперед, що ми і будемо робити.
We don't buy any oil, the UK doesn't. So suddenly, Russia's leverage over us. And you think about a strategy, that's a huge failure.
And I do know that you're not an economist and you would not make predictions of Russian economy, but you just said that
Я знаю, що ви не економіст і не будете робити прогнозів щодо російської економіки, але ви щойно сказали, що час не на боці Росії.
time is not on Russia's side current, and things not going to get better.
Тож який ваш прогноз? Де буде російська економіка через 2-5 років?
It's not getting better. So what is your prediction? We're looking at 2 to 5 years. Where is Russian
I'm out of the prediction business, economist or not.
Я не займаюся прогнозуванням, економіст я чи ні.
I think what we can do is make it very for Russia to do everything it wants.
Я думаю, що ми можемо вдіяти, так це дуже ускладнити Росії робити все, що вона хоче.
What President Putin wants is to say to his people, life at home will stay the same, and we will win this war.
Президент Путін хоче сказати своїм людям: життя вдома залишиться таким самим, і ми виграємо цю війну. Їм катастрофічно не вдається виграти цю війну, і буде все важче вкладати гроші в ці речі.
They're failing catastrophically to win the war, become more and more difficult to put money into these other things.
Друга частина стосується світу майбутнього.
The second piece is really about the world of the future.
Я оптиміст. Я вважаю, що ми входимо в період, коли будемо мати низку нових технологій, які змінять світову економіку.
I'm an optimist. I think we're entering a period where we'll have a set of new technologies that will change global artificial intelligence, quantum computing, the green revolution, the digital revolution alongside that, advanced bioengineering.
Штучний інтелект, квантові обчислення, зелена революція, цифрова революція, поряд із цим прогрес у біоінженерії. Я думаю, що це стане основою для наступної великої хвилі економічного зростання, як це було 250 років тому. Росія не грає ролі у цих процесах.
I think these will be the foundation for the next big wave of economic growth, just like 70 years.
Її найталановитіші люди виїжджають, багато хто до Грузії чи інших місць. І тому, якщо подивитися на 5-10 років наперед, я вважаю, що майбутнє Росії виглядає дуже похмурим, і там ми побачимо падіння ВВП на 20%.
Its most talented people are leaving, many of them in Georgia or other places.
І це, я вважаю, реальний показник, на який, сподіваюся, російські політики звернуть увагу.
And so if you start to look 5, 10 more years down the road, I think it looks very bleak for Russia.
Немає ознак того, що вони це роблять.
And there we see GDP falling by 20%. Smart.